Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу з вами поділитися рецептом дуже смачного соусу. Я його називаю ткемалі з жовтої аличі, може хтось зі мною не погодиться, але це дуже-дуже смачний кисло-солодкий соус. Готується він, як завжди, дуже просто, з простих продуктів, які є в кожного, і буде смакувати до багатьох страв. Зі спецій мені знадобиться часник, коріандр, перчик чилі, кінза, кріп та гілочка м'яти. І, звичайно, основний інгредієнт – це жовта алича. Вона ось така в мене дрібненька, але дуже-дуже ароматна. Аличу я ретельно промиваю водою та засипаю до каструльки. Тепер додаю невелику кількість води. У мене це сто п'ятдесят грамів, всі пропорції я вкажу в описі до відео. Каструлю ставлю на середній вогонь і періодично помішую. Алича дасть дуже багато соку, тому не переживайте, нічого не пригорить. Тепер візьму кінзу, наріжу її довільними шматочками, тому що все одно потім буду подрібнювати у блендері. Далі кріп, перчик чилі, обирайте на свій смак, в мене на вигляд він дуже маленький, але просто пекельний, тому беріть стільки, скільки вам сподобається. Далі візьму маленьку гілочку м'яти, вона ні в якому разі не повинна домінувати в смаку, але без неї не обійтися, це теж важливий компонент. До речі, усі спеції ви можете замінити на сушені, пропорції я теж вкажу в описі до відео. Тепер я все відправлю до чаші блендеру. Туди ж коріандр в зернах, він теж перемелиться там, та часник. Від закипання в мене пройшло сім хвилин, я повертаюсь до аличі, і вона вже тієї консистенції, якої потрібно. Ось дивіться, яка вона м'яка, скільки вона пустила соку. Головною ознакою є те, що якщо її роздавити ложкою, то вона дуже добре ось так буде розчавлюватись. Тепер я її прибираю з вогню і необхідно перетерти через сито. Це досить швидко все виходить, тому ложечкою перетираю. Якщо вам зручно, можете почекати, поки вичахне, та перетерти руками.
Ось стільки в мене залишилось відходів, їх я буду викидати, а ось пюре будемо використовувати далі. Невелику кількість пюре я відправлю до блендеру, щоб легше було перебивати ось цю зелену масу та часник. А все, що залишилось, знову відправлю до тієї каструлі, де варилася алича. Одразу додам цукор, його кількість ви можете збільшити, якщо кисло, та сіль. Все ретельно перемішую та знову повертаю на вогонь. Даю йому проваритися двадцять хвилин. На цьому етапі також декілька разів помішую, воно не пригорає, але все ж таки густіше, тому за двадцять хвилин декілька разів помішати треба. І поки є час, я перебиваю отриману масу. Ось така нереально ароматна і дуже гарна заправка в мене вийшла. І коли пройшло двадцять хвилин, ось таке вже густе в нас пюре, я відправляю до нього ароматні прянощі. Ретельно перемішую, даю прокипіти ще п'ять хвилин. І одразу розливаю в заздалегідь підготовані, простерилізовані баночки та кришечки. Мені подобається закривати всі соуси в невеличкі баночки, ось такі двохсотграмові, це дуже зручно. Відкрив, з'їв і далі куштуєш інші. Таким чином я розливаю весь соус, з порції в мене вийшло чотири двохсотграмові баночки. Він підійде до усіх страв, і до риби, і до курятини, і до м'яса, до рису, та навіть до макаронних виробів, не кажучи вже про картоплю. А я вам, друзі, дуже рекомендую, обов'язково приготуйте, скуштуйте, порадуйте себе та свою родину. Смачного, друзі!